Сьогодні на нас чекає цікава творча робота – написання портретного нарису в публіцистичному стилі. Ви відчуєте себе художниками, які пишуть портрети, ретельно вимальовуючи кожну деталь обличчя. Публіцистами, бо захочете привернути увагу читачів до вашої розповіді. Письменниками, тому що поринете в чудовий світ образного слова. З'ясуємо важливі аспекти написання портретного нарису. Адже це невеликий твір, який описує реальних людей. Завдання автора описати не тільки зовнішність героя чи героїні, але й розкрити його внутрішній світ, дати повну характеристику. Не забуваємо й про позицію самого автора, який має висловити своє ставлення, думку, позицію. Перш ніж самостійно почати писати нарис, треба знати деякі особливості. Важливо пам'ятати, що ваш нарис має викликати інтерес у читачів, бо це одна з ознак публіцистичного стилю. Автор має показати більше образів, емоцій, тож мета нарису – виявити цінності героя, показати смисл його життя. У тексті портретного нарису можуть поєднуватися всі типи мовлення. В основі – розповідь про людину, її долю, обставини життя. Обов'язковим є словесний портрет, тобто опис зовнішності героя, який допоможе зазирнути в його душу, світ почуттів і переживань. Потрібно викликати інтерес до героя, змусити замислитися над його долею. А висловлюючи свої думки про внутрішній світ героя, автор нарису підкріплює їх доказами, тобто роздумами. Важливо цікаво побудувати виклад, дібрати захопливий початок, несподіваний кінець, використовуєте також пряму мову, діалоги, пейзажні замальовки, опис значущих деталей. Далі беріться за опис зовнішності героя. Через портрет увиразніть важливі риси його характеру, укажіть епізоди із життя, учинки, у яких характер героя нарису виявився найвиразніше. Нарешті складіть оцінку його вчинкам, досягненням, можливо, помилкам. На завершення підведіть читача до висновку, у чому цю людину можна і треба наслідувати, яких рис учинків слід уникати. Нарис не варто плутати з оповіданням. Якщо оповідання можна порівняти з картиною, тобто живописним зображенням людини, то портретний нарис – це її фотографія. На відміну від автора оповідання, нарисовець не має права на домисел, він працює виключно з документальними матеріалами.
Коли готувала для вас приклад нарису, то теж ретельно обирала героя, думала, про кого ж мені написати, а потім згадала, що дві тисячі дев'ятнадцятого року в Едкемпі, куди злетілися всі білі ворони вчителі всієї України, мала зустріч з Тарасом Тополею. Тому сьогодні будемо говорити про нього. Нарис має назву «І мікрофон – потужна зброя». Його чудовий голос відомий кожному й кожній, адже саундтреки до різних фільмів стали неймовірно популярними. Не применшуємо й того, що гурт «Антитіла», солістом якого він є, відомий не тільки в Україні, а й за її межами. Так, мова про Тараса Тополю. Мікрофон у його руках – потужна зброя, а українське слово відгукується в серці всіх українців. Народився і виріс у Києві. З шести років почав займатися музикою, учився грати на скрипці. Освіту здобував у столичній гімназії номер сорок вісім на вулиці Прорізній та в загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер вісім. Саме в старших класах створив гурт, який пізніше й назвали «Антитіла». Визначальним ще є той факт, що під час навчання в Національній академії внутрішніх справ України Тарас Тополя разом зі своїм гуртом узяли участь у телепроєкті «Шанс». Перемогу, на жаль, не здобули, а от схвальний відгук від Кузьми Скрябіна отримали. Якщо цих хлопців випустити на сцену, то багато хто піде на пенсію. Талановитий співак, прекрасний організатор, вірний чоловік, люблячий батько, який став зірцем для багатьох. Його дружина – відома співачка Альоша. Разом вони виховують трьох діток – синів Романа і Марка та доньку Марію. У той же час активно продовжують свою творчу діяльність, показують активну громадянську позицію. У рамках статусу молодіжного посла ЮНІСЕФ в Україні Тарас Тополя провів більше ста зустрічей з активною молоддю по всій країні. А з дві тисячі чотирнадцятого року з друзями розпочав волонтерську діяльність, заснував благодійний фонд «Вільні ЮА», якому вдалося зібрати більше восьми мільйонів гривень. Кошти спрямували на закупівлю медикаментів та засобів захисту для українських військових, а також на допомогу населенню. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року фронтмен гурту «Антитіла» змінив сценічний костюм на військову форму, а мікрофон на зброю. Відразу записався до лав територіальної оборони. Спочатку обороняв оточений армією окупантів Київ, пізніше рятував поранених українських військових на окупованій частині Харківщини. Так виглядали для співака перші півроку війни. Про творчість на передовій згадував. Нам доводилося досить багато разів записувати якісь відео, грати щось під гітару, коли була можливість. Але це все було спрямовано на зарубіжну аудиторію. У нас не було виступів в окопах для наших побратимів. Там було просто не до цього.
Зараз Тарас Тополя знову на культурному фронті, з якого у будь-який момент готовий повернутися на передову. Він вірить у те, що коли ми переможемо, у нас з'явиться та ідея, навколо якої ми зможемо об'єднатися. Щира, справжня. Для нього ця ідея освіти і виховання, за якими майбутнє України.